Радий знову всіх вітати. Ви на каналі «Все буде Україна» і з вами Олег, звичайний пересічний українець. Минулого разу ми з вами розглянули приклад дуже вдалої фінської національної ідеології і її впливу на перебіг радянсько-фінської війни часів Другої світової війни. А також ми відмітили підкреслену людиноцентричність і духовність фінської державної мети. Інша ситуація, коли знесилена історичними випробуваннями країна зробила неймовірні речі, мала місце дещо раніше, але вона розвивалася, як на мій погляд, дещо цікавіше і призвела до значно більш глобальних наслідків, ніж радянське фінське протистояння. Тому ми зараз розглянемо цей приклад ретельніше. <clears throat> Річ у тім, що фіни, блискуче відстоявши власну незалежність, при цьому не робили або небагато хто з них робив стратегічне планування на дуже далеку перспективу. І тому Фінляндія просто пішла шляхом гармонійного багатогранного розвитку і з часом стала успішною надсучасною високотехнологічною країною із чудовим рівнем життя, із чудовою соціальною будовою, із чудовими перспективами на майбутнє, але у власних масштабах і в межах досягнень, які характерні і для інших сучасних розвинених країн. Тобто у Фінляндії відбувся такий сталий, динамічний, довготривалий розвиток, але не сталося того якісного стрибка, про який зараз піде мова, і який, мабуть, міг би статися після такої перемоги над Радянським Союзом. <clears throat> Тому тепер ми розглянемо приклад, коли країна перебувала у дуже важкій ситуації, не була в критичні часи великим калибром серед інших країн, але зробила справжнє диво. І ця країна – Великобританія. І мова зараз піде не про часи Другої світової війни, хоча і тоді британці, врешті-решт, предстали у найкращому своєму обличчі.
А мова піде про період, який настав із епохою великих географічних відкриттів, початок якої ознаменувало перше успішне трансатлантичне плавання Христофора Колумба, яке він здійснив у 1492 році. У 15-16 сторіччі Британія була невеликою острівною державою. Вона провела серію довготривалих виснажливих війн в намаганні розширити власну територію на європейському континенті, в чому потерпіла серію надважких поразок. Британці мали спустошену казну. На додачу вони перенесли серію важких масових епідемій. Велика частина населення Британії періодично голодувала. Країна мала типовий феодальний устрій, як і більшість інших країн того часу, звичайне феодальне сільське господарство і звичайну дуже малопродуктивну зародкову промисловість у вигляді гільдій або перших об'єднань майстрів. Також, як в острівної держави, у неї були власні верфі. У ті часи дуже розвиненими державами були Іспанія, Франція, Нідерланди, Османська імперія, Швеція, Польсько-Литовське князівство, Велика Османська імперія. В Італії починалася епоха відродження і були дуже сильні портові міста, такі як Генуя та Венеція. Ну, звичайно, я більше торкаюсь країн європейського континенту, бо переважно із ними на початку цієї епохи Британія контактувала і мала конкуренцію. На додачу все ще докучали з набігами скандинави, деякі з яких зберегли такий шалений загарбницький норов. Тобто ситуація для британців в ті часи була дуже важка. Британія мала тоді помірний флот військових і торгових кораблів, ну, звичайно, як острівна країна. І, звісно, майже перманентно перебувала у стані війни із однією або навіть одразу із кількома країнами-сусідками і із досить короткими періодами миру між цими відрізками війн.
І за умов звичайного ходу подій Британія майже не мала шансів на якийсь динамічний розвиток або на боротьбу за світ у тому розумінні, яким він почав відкриватись в епоху великих географічних відкриттів. І дійсно на початку домінувала Іспанія. Про знамениту іспанську армаду відомо усім, хто хоч трохи знає історію цієї епохи. А почесні друге-третє місця займали Нідерланди і Франція. Але окрім того, що британці по своїй природі досить такі духовиті люди, до речі, як і більшість народів, що розташовані так географічно ближче до північного полюсу, де все суровіші і суровіші умови. Так от, незважаючи на те, що вони самі по собі такі характерні люди, вони зробили дещо відмінне від усієї решти інших країн. Вони проаналізували нові умови, які були створені після того, як люди навчились будувати кораблі, що здатні впевнено долати океани і повертатися назад. І вони зрозуміли, що і Британія, і геть уся Європа маленькі у порівнянні із тими просторами, які відкриваються на великих відстанях від їх рідного острова. Вони зрозуміли, що ключем від казкового розвитку, казкових просторів, казкових багатств, казкової могутності, казкових територій у світових масштабах є лідерство або домінування на морях і океанах. <clears throat> І на відміну від решти країн, більш розвинених на той час країн, вони зробили стратегічну ставку на флот, на майстерне опанування морської справи, на дослідження морів і на намагання встановити своє лідерство і панування на морях і океанах по всьому світу. Я не думаю, що вони прямо на кожному розі про це кричали, але між собою для них це стало проголошеною і непроголошеною національною ідеєю або справжньою національною метою. І вони почали працювати. Причому британці не просто почали грати вдовгу, а вони, побачивши ті можливості і ту потенційну експансію, яку відкриває добре засвоєння морської справи, возвели її, мабуть, навіть в ранг деякого такого ідеологічного абсолюту, за який варто боротися взагалі не звертаючи увагу на час.
І так загальновідомо, що цієї мети їм досягти вдалося. Британська імперія у 18 або початку 19 сторіччя – це легенда, де ніколи не заходило сонце. Ця легенда нікуди не зникла. Країни британської співдружності знають усі. До цих країн, країн британської співдружності або British Commonwealth of Nations або Commonwealth of Nations, трошки скоротили назву, входить 56 країн. Деякі гнівно іменують їх разом із США англосаксонським світом. Офіційною і загальновизнаною міжнародною мовою стала англійська. До речі, усі, кому не байдужа доля української мови, зверніть, будь ласка, особливу увагу на це питання, на цей момент. Будь-яка мова набуває найбільшої цінності і найбільшого розповсюдження у світі не через возвеличення її в ранг національної ідеології, а через об'єктивні досягнення народу і держави, що є її носієм в масштабах всього людства. Головним документом будь-якого громадянина по всьому світу став паспорт. Паспорт – це ваша перепустка в порт. Ви можете пройти в порт, щоб сісти на корабель дальнього плавання, або ні. <clears throat> Але національною стратегією панування на морі і вивчення морської справи стало в XVI сторіччі. А справжньою владикинею морей і океанів Британія стала у XVIII. 10 поколінь британців одне за одним невпинно робили свій внесок, і невпинно більшість із них були мобілізовані або самомобілізовані для того, щоб втілити цю мету в реальність. Пам'ятаєте роман Булгакова «Майстер і Маргарита. Бесіда на Патріарших»? Но для того, чтобы управлять, необходимо иметь какой-то план на какой-то хоть маломальски короткий срок, ну хотя бы лет на 1000. Або спрощено, у держави повинна бути справжня, далекоглядна стратегічна мета, до якої більшість громадян держави свідомо і підсвідомо будуть іти, заради якої вони будуть готові самомобілізовуватись і працювати, і заради якої вони, якщо знадобиться, будуть готові чимось пожертвувати, інколи навіть своїм здоров'ям або життям. Хоча, дай Бог, щоб таке траплялось, звичайно, якнаймога рідше.
Британці йшли до своєї мети наполегливо, і завдяки тому, що мета була логічною, масштабною, вірно і вчасно встановленою, сприяла гармонійному розвитку, а британці виявились духовитим і згуртованим народом, вони цієї мети досягли. 200 років знадобилось. Британська імперія 18-го, початку 19-го сторіччя – це беззаперечна наддержава. До речі, пройшло іще більше 200 років. В наші дні Британія досі наддержава. Ну, може, тимчасово не в тому розумінні і масштабі, як США, але вони союзні держави і як мати із успішною дорослою донькою, бо США можна вважати донькою Британії тих часів. І ця донька вже відокремилась від батьків і живе власним життям. Також вони разом в одному блоці НАТО та у багатьох інших проголошених і непроголошених союзах. Коли в часи Другої світової війни Гітлер наїхав на Великобританію, він спочатку отримав від Великої Британії, яка взагалі-то є першою країною в світі, яка нанесла Гітлеру поразку, відстоявши власну незалежність і власний острів. Ну а потім вже Гітлер отримав добиваючий від США із Заходу та, звісно, від СРСР зі Сходу. До речі, і Австралія не така вже й слабенька країна, один із найвищих рівнів життя, щасливі задоволені люди, фантастичний простір і розвиток. Найуспішніші країни британської співдружності усім відомі як лідери світового прогресу і рівня життя. Окрім Великобританії, це Австралія, Канада, Нова Зеландія, Сингапур. <clears throat> Серед країн Великої Сімки або Вісімки, що є беззаперечними сучасними лідерами за сукупним рівнем економічної, наукової, технологічної, промислової, енергетичної і військової потужності, одразу три країни – прямі нащадки Великобританії XVI століття. Це, власне, сучасна Великобританія, США і Канада. Звичайно, головна відмінність британської національної мети 16-18 сторіч від решти успішних прикладів – це її яскраве усвідомлене космополітичне спрямування, а також її яскрава державноцентричність. Слоган, що можна нерідко почути в англосаксонському світі, такий: не думай, що може держава зробити для тебе, думай, що ти можеш зробити для держави.
На цьому, здається, можна було б завершити розглядати приклад цієї вдалої національної мети. Але оскільки ми зараз розглядаємо не просто вдалий приклад, а приклад блискучий, це беззаперечно вартує додаткової уваги і більш детального вивчення. Що ми з вами і зробимо в наступному розділі. До зустрічі і хай щастить!